Геометричну прогресію задано формулою n-ного члена bn дорівнює, давайте її запишемо разом, і це задача відрізняється від попередніх. N-ний член прогресії дорівнює добутку 5 помножити на 3 в степені n-1. І, до речі, хто знає формулу n-ного члена, вже одразу робить деякі висновки. Але тут потрібно визначити номер члена, значення якого дорівнює 135. Все дуже легко. Як і про арифметичну прогресію, коли ми розв'язували, ми просто будемо підставляти 135 замість bn. Далі, знаючи, що це дорівнює 5 помножити на 3 в степені n-1, маємо невеличке рівняння, яке зараз разом розв'язуємо. До речі, ви не сидіть, працюйте швидше, ніж я, можете прискорити моє відео і швидше перевіряти, чи правильно ви розв'язали. 135 поділимо на 5, тоді 3 в степені n-1 дорівнює 100 на 5 – 20, 35 на 5 – 7, 27. Хто вивчав показникові рівняння, люди, які готуються до НМТ, вже розібрали з нами разом на каналі «Математичка», ми повторювали вже цю тему. А хто ще в 9 класі, може легко згадати, що 27 – то 3 в кубі, і тоді в нас виходить, що n-1 дорівнює 3. Тут навіть можна було і не розписувати, одразу визначити. Номер цього члена дорівнює 3 плюс 1 – 4. Відповідь В є правильною. Ще одну задачу розв'язали. Зрозуміли?